Цієї ночі російські війська атакували Україну 160 ударними дронами та 2 балістичними ракетами, які спрямували на Одещину. Як повідомили в командуванні повітряних сил, над 12 українськими областями було збиті 87 ударних безпілотників. Ще 70 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Уночі російські війська обстрілювали Херсонський і Бериславський райони правобережжя Херсонщини. Про це повідомляє місцева влада. Завчора ворожі атаки забрали життя двох мирних жителів області. Ще двоє людей були травмовані. Одна з потерпілих, 24-річна жінка, постраждала, коли росіяни атакували дроном селище Інженерне. Надвечір надзвичайники завершили аварійно-рятувальні роботи в пошкодженій 10-поверхівці. Майже через добу пошуків з-під завалів багатоповерхівки дістали тіло матері двійнят, яких травмованими витягли з-під уламків їхньої оселі напередодні. Місцева влада розповіла про стан поранених дітей. 14-річних брата та сестру дістали з-під завалів їхньої зруйнованої квартири.
Станом на вчора вони були стабільно там середньої важкості, да, там близько до важкої, тому що там є поранення досить суттєве, але зараз лікарі працюють з тим, щоб рятувати їх життя і здоров'я в подальшому. Що військовий злочин на рахунку росіян. Чудово вони значили, по яким цілям вони працюють, і уж чудово розуміли, що багатоповерхівка.
Діти були, тут дівчинка була отут, де, оце де в дитсткій, а мальчик пішов в туалет. Оце їх спасло. Через стінку була мама спала.
Окрім дітей, поранень внаслідок тієї ворожої атаки зазнали ще 4 людини. Також учора вдень з-під завалів дістали тіло чоловіка. По багатоповерхівці у Херсоні російські військові вгатили керованою авіабомбою в ніч проти четверга. Обвалилася частина 10-поверхового під'їзду, зруйновано 15 квартир. Сімох мирних жителів убили російські війська за минулу добу на Донеччині. Як повідомляє місцева влада, 5 цивільних загинули внаслідок обстрілу Костянтинівки. Російські війська завдали по місту 4 авіаудари та накрили вогнем зі ствольної артилерії. Потрощено 7 приватних осель, 4 багатоповерхівки, гуртожиток, інфраструктурний об'єкт та підприємства. Ще один чоловік загинув, коли авіація російських військ вдарила по житловому сектору міста Миколаївки Краматорського району. Тіло мирного жителя рятувальники знайшли в зруйнованому житловому будинку. Також є загиблий і в селі Веселе Покровського району. Ще 2 людини в області зазнали поранень. 50-річного чоловіка вбили росіяни напередодні в Гуляйполі на Запоріжжі. Прифронтове місто путінські терористи обстріляли ввечері близько 18-ї години. Вибуховою хвилею та уламками також зруйновано приватні будинки. Є потерпіла і в селі Біленьке. Літня жінка зазнала поранень через атаку ворожого дрона.
Володимир Зеленський зустрівся зі спецпредставником США з питань України та Росії Кітом Келлогом. Спільну конференцію, яка мала відбутися за підсумками цих переговорів, скасували на прохання американської сторони. Зустріч із Келлогом Володимир Зеленський охарактеризував як таку, що відновлює надію. Президент додав, що Україні потрібні сильні угоди з Америкою, які справді спрацюють.
Обговорили із генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються в Росії, а також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулась і щоб росіяни не ламали життя. Мир потрібен всім нам – Україні, Європі, Америці, всім у світі.
США відмовляються стати одним із авторів проєкту резолюції Генасамблеї ООН з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну, повідомляє Reuters з посиланням на дипломатичні джерела. Документ, авторами якого є понад півсотні країн, підтримує територіальну цілісність України та засуджує російську агресію. У попередні роки США були співавторами резолюції на підтримку справедливого миру в Україні. А Financial Times повідомляє, що США виступають проти того, щоб називати Росію агресором у заяві Групи Семи. Видання пише, що розбіжності виникли після того, як Трамп назвав Зеленського диктатором і запропонував повернути Росію до G7. Еммануель Макрон закликав сформувати масштабний оборонний план для Європи. Про це він повідомив під час відеотрансляції на власній сторінці у мережі. Президент Франції, зокрема, запропонував упродовж наступних тижнів ухвалити стратегічні рішення для оборони Європи.
Au fond, les cartes parfois mieux vous Cette carte, c'est celle en effet de l'Ukraine.
Крім того, Макрон закликає запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї.
Vous la voyez, humain, vous le voyez, est colossal. Alors nous, dès le début, qu'est-ce qu'on a fait?
При цьому французький лідер переконаний, що Європі буде дуже важко мати об'єднану армію.
On a sanctionné la Russie parce qu'elle a
Натомість можливо створити спільні можливості для оборони, інакше вона не зможе стати більш автономною від США. Президент Франції також зазначив, що країна має підвищити частку свого оборонного бюджету. На тлі скандальних заяв Трампа Макрон підтримав Зеленського, заявивши, що президенту США не варто бути слабким перед Путіним. Наступного тижня президент Франції планує їхати до США, щоб зустрітися з американським лідером. Генсек НАТО лякає Трампом країни Альянсу, які мало витрачають на оборону. Марк Рютте заявив, що всі члени НАТО повинні виділяти не менше 2% ВВП на оборону, а інакше матимуть справу з президентом США. Про це Рютте наголосив на прес-конференції з президентом Словаччини у Братиславі.
First of all, I'm happy that now 22, 23 countries are spending the agreed 2%, and Slovakia is among them.
Перш за все, я щасливий, що уже десь 22-23 держави Альянсу витрачають мінімально необхідні 2% ВВП на оборону. Серед них і Словаччина, але це також правда, що є й ті, хто цього досі не зробили.
But it's also true that there are still a few countries not spending 2%, and I'm engaging with them actively and intensely to make sure that they speed up reaching the 2%.
І я спілкуюся із ними активно та інтенсивно, аби впевнитися, що вони поквапилися і досягнуть показника у 2%. І гадаю, всі вони повинні зробити це до наступного літа.
And I think they all have to do that by next summer.
І я кажу їм, якщо ви не відреагуєте на мої телефонні дзвінки, вам може зателефонувати дуже чудовий чоловік з Вашингтона, який, скажімо так, ставить більше часових обмежень щодо того, чого він хоче досягти.
And I tell them, if you do not react to my phone calls, you might get phone calls from a very nice man in Washington who might be less, well, let's say, having less of a time, has more time limit, I guess, on.
Раніше Трамп підтвердив, що налаштований вимагати від союзників по НАТО збільшення оборонних витрат до 5% ВВП. Рютте та більшість європейських лідерів погоджуються, що теперішнього цільового показника у 2% вже недостатньо, щоб Європа могла почуватися в безпеці через декілька років. Майже 63 тисячі людей нині в розшуку. За даними уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин, це військові і цивільні, які зникли внаслідок війни або окупації. Але ці цифри не остаточні. Точної статистики в Україні поки немає. Втім, за кожним, хто потрапив в полон чи вважається безвісти зниклим, особисті болючі історії родин, які чекають на своїх близьких. І одна з них – це історія Богдана, захисника Маріуполя. Сьогодні оборонцю виповнюється 30 років, і це вже його третій день народження в полоні. Про історію бійця Азову далі в ексклюзивному матеріалі.
Катя пригадує їхню останню зустріч. Маріуполь, 21 лютого 2022-го. Тоді у свій день народження Богдан відпросився зі служби, аби кілька годин побути з коханою. А вже за якихось 3 доби Росія почала повномасштабне вторгнення та облогу їхнього рідного міста.
Ми просто жили життя і, ну, <laughs> ми не планували, що буде оце, що сталося взагалі. А вже ж в мене були дуже багато, бо я дуже тривожна людина, в мене було багато думок усяких не дуже гарних, і я йому ще сказала, не знаю для чого в той день, а якщо це останній день, коли ми бачимось. Дуже часто про це думаю, навіщо я це ляпнула.
Катя виїжджала з Маріуполя 24 лютого вже під канонаду вибухів. Богдан, звісно ж, залишився на захисті міста. Дівчина каже, служба для чоловіка була всім. Катя навіть просила покинути все та повернутися до цивільного життя. Але коханий навідріз відмовлявся. До війська Богдан пішов добровольцем. У 20 років закінчив будівельний коледж й одразу ж долучився до Азову.
Не тільки для мене було неочікувано, та й для його рідних, тому що Богдан, він такий дуже добрий, спокійний. Він просто мені сказав, що ця справа йому дуже сильно подобається і що він в цьому себе знайшов.
Разом із батьками Катерина зупинилася на Закарпатті. Перші тижні зв'язок з Богданом ще був, але про те, що відбувалося в Маріуполі, захисник нічого не розповідав, адже в місті точилися важкі бої.
<laughs> Він писав, що він живий.
Поки ще був зв'язок і інтернет, він в мене постійно просив, щоб я йому присилала фотографії їжі. Що ти їла? Скинь фото їжі. В нього там не було чого їсти. І єдине, що він хотів, типу, це подивитися фото і розуміти, що, мабуть, хоч хтось в цей час може поїсти. Я точно знаю, що в нього були важкі контузії.
Згодом зв'язок із коханим взагалі зник, лише від побратимів зрідка приходили звістки, що Богдан живий. А у травні 2022-го, коли стало відомо про вихід оборонців Азовсталі у полон, імені Богдана в офіційних списках не було.
Одна з служб відповіла, що його немає в списках тих, хто вийшов у полон. Тобто, що він рахується безвісти зниклим. Пам'ятаю, що я сиджу в кутку комнати, в якій я там жила, і просто ридаю, як білуга, і не можу заспокоїтись. І для мене це був просто, ну, крах, це був кінець.
Але якось Катя випадково натрапила на російське відео виходу бійців Азову і впізнала на ньому свого Богдана. А ще через кілька тижнів він вперше подзвонив.
Катюня, це я, Богдан. Він мені сказав, що він важить 53 кілограми, а в нього зріст 1,80 м. Тобто це взагалі скелет. Це якось хлопці пронесли і більше змоги телефонувати, коли в них все відібрали, не було взагалі.
З часом вже від звільнених бранців Катя дізналася, що її Богдан був в Оленівці, а згодом в СІЗО у Таганрозі. Де коханий зараз, невідомо. Увесь цей час дівчина бореться за те, аби нарешті побачити ім'я Богдана у списках на обмін. Але, каже, в один момент зрозуміла, що сил більше немає. І тому звернулася за психологічною допомогою до українського проєкту безоплатної підтримки жінок «Гідна».
В мене знову з'явилися сили. Ну, в мене реально не було сил. Ну, я не знаю, як це пояснити. Не те, щоб просто встати з ліжка, в мене немає сил. Я не хочу нічого. Я завжди казала, що я хочу заснути і прокинутися, коли він повернеться.
Зараз Катя продовжує роботу з психологом, а ще в нотатнику пише листи до Богдана і справи, які вони мають зробити разом.
В мене є повідомлення Богдану за всі ці роки, що я йому пишу. Я пишу, що відбувається, щоб йому все розповісти. А я йому писала, що я з 2022 року не дивлюсь жодних кіно, хочу, як ми з тобою раніше разом дивитися їх.
Ми цей матеріал показуємо саме сьогодні, бо Богдану виповнюється 30, і це вже його третій день народження в полоні. Це інтерв'ю Катя дала команді «Вікон СТБ», аби озвучити їхню історію і вкотре привернути увагу до повернення додому полонених. Нині, за підрахунками командування бригади, вже 33 місяці поспіль в російських катівнях перебувають понад 800 азовців. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Вона сильніша за обставини, непохитна в своїй меті та сповнена рішучості допомогти іншим. 13-річна Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару по Краматорську, але вже вдруге виходить на марафонську дистанцію, аби подарувати шанс на нове життя іншим. На токійському марафоні Яна планує здолати дистанцію в 5 кілометрів і зібрати 1,5 мільйона гривень на протези для військового Олександра Жавненка. Підтримати Яну та Олександра можна вже зараз. Реквізити збору будуть на екрані. Як готується до поїздки в Токіо Яна та чого очікує цього разу – далі в сюжеті.
На старт, увага! Давай, Янусь. Дивись вперед, Яна, вперед дивись.
Пробіжки та силові вправи і все це тричі на тиждень, другий місяць поспіль. Усе заради марафону в Токіо, де 13-річна Яна планує пробігти щонайменше 5 кілометрів. Це вже третій її забіг. Торік вона здолала таку ж дистанцію у Бостоні та зібрала кошти на спортивний протез для захисника. Цього разу її мета ще амбітніша – два спортивні протези для воїна Азову Олександра Жавненка.
Зараз я налаштована на всі 100%. Я думаю, я пробіжу легше, бо я вже знаю, як це, я вже відчула всю цю тяжкість. Ось. І думаю, що цього разу буде набагато легше, і я вже така більш готова до нього. Мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але думаю, все буде добре.
Яна та її тренерка Орися певні, заміна куксоприймачів не стане на заваді успішному проходженню дистанції у Токіо. Адже протягом 2 місяців вони наполегливо тренуються, відточують здобуті навички та вчаться новому.
4, 5, 6, 7.
Цього разу ми вирішили додатково відправити Яну ще на тренування з силової підготовки, тому зараз вона має там мінімум одне-два тренування зі мною бігове і мінімум одне-два силового тренінгу. Вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки.
Уже 1 березня Яна бігтиме марафон у Токіо заради того, аби здійснити мрію військового Олександра Жавненка. Захисник мобілізувався до війська на початку Великої війни і став оператором дронів. Торік у жовтні ворожий снаряд поцілив на позицію Олександра. Він втратив обидві кінцівки. З дитинства захисник займався танцями і нині мріє знову стати на ноги і станцювати.
Зараз в мене маленька донечка, так, і вже навіть на неї дивлячись, їй півтора рочки дивлячись, десь грає музика, вона починає гарно так граційно посміхатися і працювати там, танцювати плечима. Я розумію, що теж хочу з нею потанцювати, і з нею, з дружиною своєю, і от надіюсь стати на ноги, І мати можливість з ними танцювати.
Олександр приїхав на тренування Яни, аби підтримати її перед поїздкою в Токіо. Зізнається, її історія надихає і його.
Дивлячись і розуміючи, що вона буде брати участь в такому забігу на 5 кілометрів, це дуже круто тут, щоб підтримати її, побачити, як вона тренується, можливо, в майбутньому теж якось взяти участь в тренуванні з нею, а якщо взагалі все супер складеться, то й, можливо, десь і побігти з нею марафон також.
Яна планує зібрати 1,5 мільйона гривень на бігові протези для Олександра. Дівчинка вирушить у Токіо вже наступного тижня. Втім, підтримати Яну та Олександра можна вже зараз. Благодійна платформа «Добро.UA» відкрила спеціальний збір. Долучитись може кожен. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.